Всім привіт!
Привіт, привіт, слухачі радіо Єден. Сьогодні третій день фестивалю «Pohoda», і ми будемо розповідати про те, як пройшов другий день фестивалю. Другий день фестивалю був набагато більш насиченіший, ніж перший, тому є про що розповісти.
Так, у нас вчора розпочалося все з великої сцени, Златий Бажан, за якою ми зараз і знаходимось, прямо на взлітній смузі. І це був болгарський хор, про який ми вчора трішки говорили.
Так.
Вони виступали рівно години, з другої до третьої, здається, як і завжди починається все з головної сцени, всі концерти о другій стартують.
Тут закон, що виконавці не виступають на біс, тому що обмежений час, і вони рівно годину виступають.
Це, ну, з одного боку, це дуже класно, тому що таймінг абсолютно зберігається, і ти дійсно розраховуєш на те, що на кого ти хочеш потрапити, то він почне вчасно. З іншого боку, виконавці, які тобі дуже подобаються, вони не виходять на біс і не виконують пісні, тому що мають сходити з сцени, і це вже типу, <laughs> ну, коротше, могло...
Це вже сумно.
Та-та.
Я просто зараз намагаюся згадати, з чого там ми вчора на чому побували. Ми бували всі на різних концертах, хтось закінчив вечір там о другій ночі, хтось о четвертій ранку, хтось
А я о 2:30.
о півтретьої, на секундочку.
Ну, от ви були на Fontaines DC, я не була, ви можете розповісти про це.
Так, ну Fontaines DC позиціонувалися як, напевно, хедлайнери вчорашнього дня на головній сцені. До цього виступали The Kills. Ми зайшли на The Kills. The Kills я був, напевно, декілька разів до цього. Мені не вистачало, ну, класно, Елісон Мокхарт, вона прям вокально, все у неї добре. Хтось помітив із наших, що немає у неї спеціального навушника, монітора у вусі, що вона працює так на сцені, як, в принципі, мало хто з артистів наживо.
Мені, ну, типу, я
Але не вистачало якогось, ну, такого вибухового драйву. На них було чимало людей, до речі, зібралося. Потім ми пішли на Камасі Вашингтон, і оце для мене, напевно, один з найкращих концертів.
Та.
І от у нас діти в кадрі, так.
<laughs>
І я теж, ми прийшли там на 20 хвилин пізніше, тому що затрималися в таборі, але ми прийшли, увірвалися прямо на соло басиста на контрабасі, а потім, ну, Камасі Вашингтон – це тенор-саксофоніст, один з найкращих в світі, вже знаний.
It's okay, it's okay. Це було дуже красиво.
Він записав кучу колаборацій із відомими зірками сучасності від Outkast, Андре 3000 до там і Кендрік Ламар, і я не знаю хто, ну всі, хто там, Бійонсі не в курсі, але хтось із дів.
Іра тобі підкаже.
Лорін Хілл точно знаю, Лорін Хілл. І так, і там щось, ну, типу, це був такий концерт наживо, де були, ну, просто якісь знані музиканти, кожен мав своє соло.
Любов моя вокальна. Але це не про знаність, типу, тому що Fontaines DC теж знані, але ну, направду вони мені Ну, якось абсолютно не цікаві.
Ну так.
На Камасі я пішла. Я зацінила перед, ну, типу, зайшла зачекінити одного, мені здавалося, що це буде цікаво. Це локальний виконавець, він мав ніби там цілий як перформанс музичний, але направду то трохи ну, не виправдало себе, і я теж одразу пішла на Камасі. І мені видається, що це дійсно, по-перше, один із найкрутіших концертів цього фестивалю. І я не знаю, чи ви бачите настільки класно, типу, як бачимо ми, що всі 3 дні небо виглядає так, ніби, я не знаю, Божечко нам наклонив тут небеса, такий прихилив хмаринки, і воно просто виглядає супер фантастично.
Апокаліпсис.
Я вчора стояла, я просто така абсолютно кайфувала від звуку.
Так.
Мені дуже подобається вокалістка, яка була, в неї роздувалося афро.
Там було дві.
Я просто не знаю.
Старша. Старша жіночка та постарша.
<laughs> Ейджизм.
Моя тьоска!
Сьогодні в нас про ейджизм.
Чекайте, ми ще до палестинських прапорів не дійшли.
Чи тихо, почекай про палестинські прапори.
<laughs>
І, коротше, це реально звук офігенний, тому що в мене насправді цього разу виникло питання про те, як звучать, тому що багато мені не вистачає того, щоб дуже часто вокал десь позаду,
Якраз хотіла сказати, що в них дуже крутий звук був.
Угу.
і мені не вистачає або якихось інструментів, або вокалу.
Так.
Тут було все прекрасно визвучено. І я стою, я просто слухаю музику, дивлюся на небо і, ну, думаю, що наскільки це, ну, типу, наскільки це все гарно. І тому, типу, це максимально оцей живий... Коли музика класна, хороша, но ти, коли це чуєш наживо, це дуже гарно.
Так. Причому, мені здається, не просто визвучити цілий джаз-бенд, де у тебе 8 музикантів, і є і клавіші, і перкусії, і барабани, і вокали, і бек-вокал, і саксофон, і він переходить, і діджей, у якого були і вдалі, і невдалі моменти під час скретчингу.
100%, 100%. І бек-вокал тобі так треба, та.
Але це все наживо. І це такий був все ж таки джаз-хіп-хоп місцями навіть, по ритму. І багато було людей. На Оранжі взагалі класний звук завжди, чого не скажеш.
Оранж — це загалом сцена, яка завжди радує, одна із, ну, найбільше, напевно.
Так. Так. Занесіть пиво в кадр, можна, будь ласка.
<laughs> Технічна команда, занесіть, будь ласка, пиво.
Можна. Технічна команда, занесіть. Редакцію, в редакцію.
<laughs> Солодка моя.
От, після Камасі Вашингтон якраз були The Kills, про них ми говорили, а Fontaines DC, ну окей, там є, напевно, три композиції, які мені подобаються. Прям щось нагадує мені Stone Roses, а щось мені нагадує якийсь там сучасний версія панк-року і постпанку, не знаю. І от один трек, який я чекав, був останнім, а десь той попередній був десь всередині концерту. І направду було багато людей, але от не вистачало прям такого Щоб тебе, да,
Драйву.
Качнуло.
рознесло, качнуло. Ти чекав, дивився, тебе тригерили, ну, там весь час прапори Палестини, які мене дуже тригерили.
Тебе. <laughs>
Які там і зі сцени це лунало, гурт з Ірландії, хотілося їм сказати, чому ви не співаєте мовою ваших пращурів тоді, а співаєте англійською
Але повертаючись від прапорів, знову намагаємося повернутися до музики.
до музики. <laughs>
Minio Crusaders, яких ми згадували в минулому репортажі, да, ну трошки пізніше, але це теж яскравий концерт, який абсолютно виправдав себе.
А це було пізніше аж. Ага.
І, ну, типу, це дуже гарно було наживо, це було дуже весело.
Ну, Європа Stage теж класний звук.
Так.
От це, якщо ми колись розповідали, це маленьке приміщення, де є навіть які не сходи, тире рівні, як амфітеатр, може там місця для сидіння.
Рівні, типу, як амфітеатрові, да, та. Угу.
І воно невеличке, там колись ми були на Ко-Ко-Ко, на африканських, Ко-Ко-Ко.
Чи Коко... Ні, Коко-Ко, да, Кокороко то інші.
Так, і теж це дуже класно звучало на Європа Stage.
<laughs> Коко-Ко, та, дуже класні були.
І якщо ми зараз так швидко зробимо fast-forward, то, наприклад, Гудаки Village Band, які виступали о першій ночі, от їх хотілося б на таку сцену, на Європа Stage.
Я не знаю, в них був жахливий звук, це правда.
От, ну от жахливий звук був.
Тобто, якби там був в цій...
Його взагалі не було, скажем чесно. Ну, взагалі.
Ну, да, якийсь тотальний провтик з визвучкою всіх, але, коротше, якщо вже говорити про гудаків, stage їм підходить, не підходить звук, але загалом, типу, те, що це маленька
Ну так шатор такий, типу.
Так.
шатор, але він був набитий, і це було дуже круто. От реально, та, ну, вони не бачать.
От ми його бачимо звідси. Ви ні?
<laughs> І це було дуже класно, тому що він був
<laughs>
Може, оператор поверне?
абсолютно набитий, і це, напевно, за останні 6-7 років ми побачили гудаків в повному складі, тому що
Повний склад.
Так, були дівчата всі.
приїхала вокалістка Оля, та, і, ну, це дуже кайфово було.
Оля. Сенинець.
Вони теж якісь, мені здавалося, вони були трохи якісь сумні, коли починали.
Потухші, так.
Можливо, це через те, що вони чули, як їх визвучили. Я думаю, що це в цьому була проблема.
Вони чули, що ми їх не чули.
Так, але направду через годину вони ну, все стандартно, то гудакам треба давати 3 години, може й 4. <laughs> Бо вони за годину розігралися так, що самі не хотіли сходити з сцени, і ми кричали на біс, скрипач Міша кричав: «Не мож!»
Міша. <laughs>
Кажу, маленько мож! І ми вибили одну...
Нікому не мож.
Никому не мож, а нам мож. І це реально, мені здається, перший гурт за фест, який виконав одну пісню на біс. І це я прям, та,
Зламав систему.
До речі, цікаво було б те, що струна порвалася у цього.
ну... І порвалася струна!
І Оля каже, що може це знак, і вони якраз ту пісню заспівали.
Що буде порвала, і да, на біс виконала, порвалася струна, і це було, ну, я не знаю, гудаки дійсно для мене, по-перше, вони дійсно такого рівня, який тут порве все, і це теж фірмачі свого, ну, типу, мається на увазі, вони мають свою абсолютну нішу, але це дуже круто. І їх реально вчора зацінило дуже багато людей, і я дуже втішена, насправді, як це вдалося, не зважаючи на На той, який там був звук. Ну, бо хотілося б, звісно, щоб вони звучали да,
Ну, ми їх знаємо, так, але щоб інші, да.
А, ну хотілося завжди, щоб почули їх люди, які на фестивалі.
краще. Але вони були перфектні. Просто, я не знаю, це...
Ну, нам практично коло них за метр, да.
Ну так, звісно, ми пішли під сцену, тому що як інакше, до своїх улюблених то треба бути максимально близько. І вони нас теж побачили, і це, типа, класний connect був.
Серед інших.
Як у вас закінчився вечір, типу, на чому?
Ну от мене дуже, чесно кажучи, роздратувало те, що не звучали гудаки, і я вже був змучений на той момент. Я пішов на Dead, думаю, схожу я на Dead Letter.
Dead Letter. Так, я теж хотіла на неї.
Пішов на Dead Letter, там знову пролунали сцена Free Palestine 500 тисяч раз. Я такий постояв собі, мені музично щось не було, вокал мені якось не пасував до тієї музики, яка звучала
Ну, слухай, в записах вони цікаво звучать, але просто вони програли в боротьбі з гудаками у мене одразу.
наживо.
Типу.
Але були якісь австріяки, ми якраз зацінили, ми йшли.
Більдербух.
Так, і їх останній трек просто такий розривіще. І воно
Перебачте усі поціновувачі латекс-фауни, але це латекс-фауна здорової людини, а не курільщика, типу.
так, на максималках. І от вони там щось іноді англійською говорили із very, very Deutsch accent. І коли вони заспівали німецькою, це воно так класно туди вписувалось.
Класно. Це теж фірмачі, типу, це вони звучать дуже круто.
Фірмачі, так. Да. Ще якраз вона називається Bird Black.
У мене просто...
Як вона називається ще раз?
Більдербух.
Bilderbuch.
Якась там книга, вже не пам'ятаю яка.
Запам'ятайте.
У мене просто...
Про бодібілдера. <laughs> Бодібілдер.
У мене вчора вечір закінчився ідеально, бо після вже концертів, після гудаків ми пішли на щось таке.
Це десь о 2:15 на секундочку.
Але ми пішли, зацінили Месі.
Месі не футболіста, потрібно пояснювати.
Ні-ні-ні, діджейку. Класна діджейка, реально грала те, під що якраз компанія Чичеронес би гоцала.
Це брейкбіт.
Але...
Що вона грала?
Та, типу, щось під сучасний якийсь breaks, типу, і брейкбіт, типу, і, ну, це, ну, реально гарне сучасне звучання.
Знаєш, як у нас жартують?
Га?
А у нас іще жартують внутрічок такий, що треба спочатку щось вжити і потім буц, буц, буц.
Ага. Да-да, це, типа, не олдове звучання було, там були ремікси на старі всіми нами любимі пісні, але, типу, сучасне звучання. І це, ну, блін, не можна грати вже 30 років, типу, одні й ті самі треки, бо як би ти їх не любив, тобі вже під них не весело. Але, коротше, я пішла на неї, я потанцювала під неї, але я собі не могла знайти місце, бо я ходила і я зацінила всіх діджеїв, типу, які в той момент грали, і реально кожен із них був по-своєму дуже класний. Дуже класний. І тут якийсь був, забула, як Бат Стефан, чи якось так, Бат місцевий. Це теж супер олдскульно, типу, і все, але я щось мною носило, носило, носило. І я вже так, коротше, доходила, що думаю, то може пора і спати вже. І я вже навіть почала йти через фудкорт до нашого табору. І я щось думаю, ні, коротше, обійду я Через колесо іншим паралельним шляхом піду. Я не знаю, щось мене туди несло. І я нарешті просто випадково знайшла Stage Garage. І це реально, це бетонна маленька коробочка розміром як гараж.
Ага.
Воно відкривається, і там просто це як Тардіс, не знаю, скринька Пандори. І звідти там були Панкінсон.
О,
Я на них дуже хотіла потрапити, я не до кінця розуміла, що це має бути. Но коли я просто почула, побачила натовп, який просто намагається залізти в цей гараж, типу, просто манюсіньку бетонну коробку, яку відкрили, і там звідти світло, звук. Я поняла, о, так мене носило, тому що я мала попасти на це, бо це рівно я знайшла свою двіжуху. І там, коротше, типу, я не знаю, людей 50 місилося від цього. Дуже круті чуваки. По-любому прозвучать десь у мене в наступному ефірі, бо дуже фосі.
ну це теж було десь година четверта.
Да. Але мені пройшли мої всі думки про намет, бо я там проскакала десь 45 <laughs> хвилин непомітно, воно все так, мені здавалося, так швидко закінчилося. І я вже тоді не хотіла спати, але вже, направду, і не дуже лишилося, що слухати, тому це по четвертій десь ми закінчили вчорашній вечір.
А до речі, ми вчора придбали собі вініли і Mini Crusaders, і я придбав останній альбом Kamasi Washington. Причому, що на основному там мерч-шопі нема цього, так, ти не бачиш, ти перепитуєш і тобі такі виносять.
Угу.
І ми побачили, що ціна вінілу, до речі, 35 євро, а на Juno, наприклад, $32. Тобто, ну, різниця.
Так, але без доставки, ну, то це, а доставка в нас зараз, знаєш, це як 1/3 вініла коштує, тому...
Це ти тут в моменті придбав, так, без доставки, так. І вчора були навіть шкарпетки Даха Браха, але сьогодні їх уже нема.
Да-да, дуже гарно розібрала мерч Дахи Брахи, насправді, от я отак дивилася.
Так.
А, і про Даху Браху, це вже сьогодні було.
Ну, і ми... Так, тому що ми якраз от після концерту Даха Браха, от ми якраз зібралися тут, о третій з чимось за місцевим часом, тому що їх концерт стартував о другій, і ми всі дивувалися, чому їх о другій годині дня засунули на головну сцену, коли, ну, якби фестивального люду не так, щоб і є.
Хоча вони зібрали класну, ну, типу, вони зібрали кількість людей шалену, просто я думаю, що якби вони виступали приблизно так, як гудаки, десь о першій ночі, це просто, ну, або хоча б там, я не знаю, 10-та, 11-та, ну, це би було в рази просто динамічніше, веселіше, і під них танцювали навіть зараз, о другій годині.
Так, ну але питання в тому, що їм потрібен екран, тому що частина їх виступу – це завжди відеоряд, адже там є і про наприкінці донати на різні українські фонди, і «Повернись живим», і «Птахи».
Та. Да, «Повернись живим» перший, «Птахи» на тактичну медицину, типу.
Так, тобто це завжди основний меседж і посил, тому що сам їх плейліст Виглядає за годину наступну, що він не такий задорний і позитивно вайбовий, як, напевно, раніше це було. Все ж таки є така крапелька, вона мусить.
Вона мусить бути, но її, ну от ми якраз обговорювали про те, що немає того, що тільки на цьому акцент, що ми стражденні, нужденні, вмираємо, тому що це ми розуміємо, про що це, а це насправді втомлює, це приїдається, і тому, типу, це була класна, красива картинка.
Так. А європейці...
Дуже, ну, знову ж таки, блін, ну, ДахаБраха, це, типу, той варіант, коли все звучить дуже круто.
Хоча тихо, хоча тихо.
Ні, я якраз да, мені
Тихо,
Мені
здається,
тихо, мені теж
тихо.
що от їм
тихо.
Мені хотілося
виставили, типу, ну
Вони добре були визначені, але це
гучніше.
хотілося, але це день.
було надто тихо. Ну, та тим більше.
І це не перший раз.
Тим більше, що день ти маєш звуком хоча б качнути. Не може бути таке, що ми говоримо, такі трендимо під час виступу.
От так. А так і було. А на Сігеті вони колись виступали теж в день. От така сама картина на там ще колишньому World Stage, щось таке.
Я зараз пчихну. Або ні. <laughs>
І теж, ну, просто не вистачало, чи то їм не дозволяють їм піднімати мастер. Я не знаю, там всі ці бігунки, які у них є на пультах. Будь здорова. Це в стилі Уманського зараз було, Ямайського в ранкових ефірах. А, алергія, алергія, будь здорова, Оля.
Не алергія, просто нормальний пчих.
<laughs>
За день має бути <laughs> кілька пчихів нормальних.
Так. От, а щодо виступу, також я дізнався про те, що о другій годині, тому що не дадуть словацьку...
Не файно поставити своїх місцевих, типу, першими.
Так, що словацькі гурти
Типу, чи от зараз о третій годині буде без ладу, а складу, ну і перепрошую, але це інший рівень, це, ну...
Так. Можна було поміняти їх місцями, абсолютно. Але був ще меседж від організаторів. Тут є по всій Словаччині проходить акція, яка називається «Словенське серце». І це якраз про те, що Словаччина не ототожнювалась у всіх європейців, у всіх, хто в Україні, з режимом, не називаємо це режимом, але з Робертом Фіцо. Не ототожнювали.
Угу.
І там якраз була заява словацькою мовою, потім він зачитував ведучий або організатор фесту англійською мовою, текст про те, що не ототожнюйте словаків всіх із Робертом Фіцо, тому що ми так не думаємо. Після того, як Фіцо потиснув руку Путіну,
Єй-єй!
ми вважаємо це справжнім позором для словацького народу. І поки дівчата сміються про смітник, я закінчу цю важливу думку про те, що Словаччина все ж таки stands with Ukraine. Про це от вони говорили зі сцени, про те, що незважаючи на політиків.
Наголосити на тому, що це, да, що це не позиція всієї Словаччини, що це кончена влада.
Так. І що Pohoda все одно це частина цього фестивалю, який триває 3 місяці до кінця серпня, який називається «Словенське серце». На екрані було величезне серце і в жовто-блакитних кольорах.
І потім сам вони представили Даху Браху як найпотужніший, наприклад, старт дня від України. І це буде Даха Браха, як я вкотре в 12 вже на цьому фестивалі виступаю.
Угу. Онука, до речі, вчора була. Хтось був на Онуці?
Так, ми були на Онуці, ми забігли з The Kills на Онуку, якраз потрапили на відлік. Моп-моп-моп-моп. Відчуваю. І у мене завжди питання до цього конського волосу, знаєш, який створює цей звук моп-моп-моп-вау.
Угу.
Чи він дійсно справжній, чи це запис? Ну, мені здавалося, що це запис. Було багато людей. До речі, біток був на Європа Стейдж, на вулиці люди стояли, протиснутися можна було всередину дуже важко, там хтось з дитиною виїжджав. Так, і про дітей потрібно сказати, що Pohoda — це все ж таки family-oriented фестиваль.
Абсолютно, абсолютно.
Тут багато є для дітей різних розваг, з дітьми приходять на концерти.
Тут окремий stage, Family Park, де відбуваються, навіть є музиканти, які співають дитячі веселі пісні, і вони окремо там цей. Тут є Family Park як житло, ніби де ти можеш більш комфортніше з дітьми проживати.
Так, щоб не було. Ну і діти різного віку.
Купа візочків таких фестивальних, де, типа, ну, да, класно пересуваються.
Так. Ну, вон, поїхали <laughs> якраз.
Тобто, ну, насправді, да, тут можна собі.
Багато людей з обмеженими придатностями теж мені сподобалось, що в них немає, знаєш, цього, що, да, що ніби я от, ну, не такий, як всі, типа, я не йду туди, навпаки, от є.
Та. Бар'єру якогось. Ну, тут всюди є заїзди, з'їзди, тобто ти чи на кріслі колісному, типу, спокійно можеш зайти, чи на милицях тобі буде зручніше. Загалом вистелені доріжки, що якщо ти дійсно там на милицях, щоб це десь там трава, щось не... Ну, тобто ти дійсно тут можеш пересуватися настільки комфортно, наскільки взагалі десь можеш пересуватися, якщо ти на кріслі колісному. І це дуже круто, бо людей багато ти бачиш, і це не так, як десь там, що це ніби таке, ніби їх не існує просто, типу, і вони не слухають музику, не їздять на фести. Тут це, ну, направду дуже гарно виглядає.
Ну що ж, ми будемо підбивати підсумки, ну, тобто завершувати сьогоднішній наш вихід, тому що, так, нам показують, що вже треба йти пити пиво.
Нам і слухати далі музику, бо сьогодні супер-мега щільний день.
Так, сьогодні Iggy Pop.
Поболівайте за мене, щоб я дожила до свого циганського оркестру о 5 годині ранку, а далі служба Божа, тому...
Так, і Queens of the Stone Age сьогодні, і, господи, Морчіба. Сьогодні багато.
Та Іггі Поп, перепрошую.
Ми сказали вже, поки ти чекала. <laughs> Що Iggy Pop, потім Queens of the Stone Age, потім паралельно десь там Морчіба і багато інших концертів, які
Да, реально сьогодні дуже багато цікавих. Сьогодні панкуха буде нарешті, бо щось дуже мало насправді якоїсь...
ми завтра все це. А яка панкука? Хто?
А словаки, але дуже прикольні. Я, коротше, не буду ще раз розповідати, бо я це розповідала в ефірі, тому я тобі розповім окремо.
В ефірі. Ага.
Але це дуже, дуже, ну, мені здається, наживо це буде супер весело. Вони супер заводні. І вони, до речі, їздили в Київ виступати, коли Pohoda організовувала концерт в підтримку України в Україні ж, бо вони це організовують і тут.
Ага.
Але вони робили такий ніби як виїзний фест в Києві, і ці панки говорили, що вони дуже пишаються тим, що от вони долучилися до такої двіжухи, тому, крім того, що це панки, обожнюю панки, то вони, ну, коротше, все з ними добре, все класно.
Ну, ще скажемо про капусняк пару слів, тому що я знаю, що, напевно, є декілька слухачів, один точно.
Та капусняк чи капусняк?
Капусниця, капусняк. Ми не пішли, бо то треба їхати в Варош, в місто, зриватися з фестивалю.
У нас на це нема часу.
Нема часу, нема часу. Kein Zeit, і тому
І хтось сказав, що вони, напевно, скоріш за все, будуть за...
зачинені, бо це вихідні. Ми були тут, є капусниця за 6,50, але така собі, така собі.
Завтра, скоріше за все, так.
Таке
Да, завтра ми знову розповімо вам уже про сьогоднішній день, та й, да, це вже, та й все.
фінальний. Та й таке.
Та й все.
Все, дякуємо з вами.
<laughs> Вимикайте!
Є. Все, дякуємо. Дякуємо. Оля Безлад, Мар'яна Уманська.
До зустрічі! Напишіть, будь ласка, в коментарях, я як інтер'єр нормально дивлюся.
Тудор Кіларо!